Вечеря. У мене на вечерю дуже складна в приготуванні і по кількості інгредієнтів страва. Запікалась у духовці. Ну що ж це? Ось аромати пішли. Кориця. Здогадатися, звісно, важко, що це в мене за блюдо. Але я спробую вам розказати і показати. Блюдо дуже-дуже складне. Не взяла лопатку, то візьму вилкою. Ось. І спробую перевернути. Дивіться. Ось це груша. Шматок груші. Груша була залита сиропом, ромом точніше. Зверху творожна бабка. Зараз спробую. Як же можна втриматись, щоб з'їсти тільки один шматочок, не більше. Далі. Творожна маса, це творог з цукром. До нього додала яйце, харчову соду. Далі трошки печива звичайного Марія покришила, додала. Все це перемішала, додала корицю, яйце, якщо я не сказала, повторюсь, трошки солі, цукор. І все це добре-добре вимішала. Основне тут це творог, а підкладкою слугує половина груші з ромом. Далі поставила в духовку і запікала. Але зверху ви бачите шматочки сливи, малина. Все це прикрашає і в той же час покращує смак або доповнює смак цієї страви. Назвати я можу її як творожна запіканка.
Дуже смакує гарно. І запиватиму чаєм. Може, вона не так привабливо виглядає, як хотілося би, але ви знаєте, це дуже смачно. І кориця, і ром поєднуються, творог з печивом поєднуються, фрукти з цукром теж поєднуються. І все це просто ідеально для такої творожної бабки, для запікання творогу. Так що раджу, мені сподобалась страва. Хай добре всім смакує, спокійної ночі. Зустрінемось завтра вранці, якщо Бог дасть. Кс-кс-кс. Матільда. Та ні, вона така чепурна, так за собою слідкує, що їй не до камери, ні до кого. І вибачте, любі глядачі, що вона вас ігнорує. Кс-кс-кс-кс-кс. О, показала свою мордочку, але ненадовго. Ну що ж, ще раз всім смачного!